Що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Workers and Resources. Так, я тут, як ви можете побачити, трохи проскіпав час і в нас трохи більше грошей стало. Також тут має стати трохи більше працівників, бо в нас тут позаселялись в ці будинки, автоматично позаселялись. Ось тут 60, 88. Нехай вони тут розмножуються, заселяються. Є, тут треба контролювати, щоб їм всього вистачало. Так, декілька не змогли зайнятися спортом. Зрозумів. Зрозумів, спортмайданчик. Давайте по ще одному спортмайданчику побудую. Давайте ще одне поруч. Ще одне футбольне поле. А, ого, я зрозумів. Сюди. І побудуйте ось це. Так, ну скаржились. Так, у вас відсутність дитсадка. Ви скаржитесь. Та ні, поки що вистачає місця. Так, коротше, все нормально. Поки що все нормально. І я хочу <laughs> перейти до побудови виробництва хімікатів. 0,81 тонна хімікатів дуже мало, тому що нам на пластмасовий завод 3 тонни хімікатів. А ти будеш давати 9,4 тонни хімікати, що забагато. Але нічого страшного. Не. Так. Ще ти будеш споживати 4 тонни нафти, а ти будеш споживати 27 тонн нафти. 14 плюс 27, 31 тонна нафти. Мені потрібно. А, ну, хоч те, що. Так, як я пам'ятаю, десь тут я планував. Ага. Ось цей істочник нафти закритий вже. Все там прикрите, тому нафта лишається тут. Угу. Ось тут, ось тут і ось тут. Я сподіваюся, цього вистачить на повне виробництво. Так, також я бачу, що тут є гравій. Можна брати? Гравій. Каміння в гравій, кругляк також поруч. А ну-ка. Давайте на планування припустимо. Я захочу хімічний завод, так. На завод пластмаси треба нафта і хімікати. Не питання. Це не питання. А, нафта тут, нафта тут. Тут є дві різні каменярні, беру звичайно, не знаю. А ну-ка, друга каменярня. Ой. А пальне можеш споживати, окей. Ти можеш одразу вивантажувати, щоб не вивозити, окей. Припустимо, тебе запланую ось тут. Ти перейдеш в переробку гравію. Мені ж 27 вистачить. Хімікати, великий завод хімікатів. 8 тонн нафти, ой, 8 тонн гравію максимум споживаєш. 27 тонн з головою вистачить. Так, гравійний завод, ти знущаєшся, той, який менше не може приймати, тільки той, який більше може приймати. Той, який менше, він тільки віддає. Тобто тільки на вихід. Це тупо, окей. Будуємо більше, але поставимо мало працівників. Це краще, ніж пускати вантажівки. Пустимо ось так. Заплануємо. Є. Гравійний завод. І ти маєш вийти в завод хімікатів найбільший. Ось цей. Фу-фу-фу-фу. Вау. Маленький. Я зараз думаю, не легше зробити 3 заводи хімікатів маленьких. Але теоретично можна ще зробити виробництво одягу, для якого також хімікати потрібні. І хімікати не експорт. Але це занадто. Давайте зараз вирівняємо територію за долари. Ага.
Він настільки величезний, що можливо вирівняти тільки ось тут. Знову побудову вставимо тут. Який жах! Ой. Єдиний завод пластмас, на який потрібно нафта і хімікати. Хімікати можна переносити ось так. А нафта буде йти. Угу. Я бачу, як ми підведемо нафту. Пластмасовий завод сюди. Так. <laughs> А, для хімікатів ще потрібен кругляк і збіжжя. Лісгосп. Ні, просто не треба сюди з'єднуватись. А сюди працівники якось... Ніяк туди працівники не зможуть дійти. Пустому лісгосп тут буде. А я все ж таки зруйнував, я не хотів ці два дерева руйнувати. Але якщо вже зруйнував, то ось так трохи на відстані будую, щоб я тут міг тротуар провести потім. І також тобі потрібен. Та малий радгосп тобі потрібен. Малий радгосп можна ось якраз таки тут і побудувати. А, тут нафта, до речі. Так, тут не побудувати. Знову, щоб ми не везли нічого вантажівками. Ну, якщо я тут побудую, обріжемо прохід до тебе. Прикол в тому, що уявимо, якщо я захочу, щоб гравійний завод працював, асфальтна дорожка сюди, аж тут треба побудувати будинок. Насправді кажучи, теоретично можна це зробити, враховуючи те, що на гравійний завод треба 5 працівників. 2 постійно, щоб ходили нормально. Насправді кажучи, так можна. Теоретично навіть так це можна зробити. Але якщо я тут ще радгосп зроблю. Окей, скільки ти споживаєш? 9,1 тонна збіжжя. Це проблема. Ой, тут накопичилось збіжжя прекрасно, сюди можна ще працівників позаселяти. Так, ви скаржитесь на ремонт. Пошук СТО, нам СТО потрібно. Припустимо, давайте. Я вибачаюсь, а де СТО? А знаєте що? Ви вдвох саме зламались. Ой, продати? Продати. Зачекайте, чому ви не споживаєте все збіжжя? Якщо, коротше, байдуже. Теоретично тут знову ж, я перевірив, можна буде будинок поставити, який буде йти сюди, але якщо я побудую радгосп, я не зможу це зробити. Ось малий радгосп, по ідеї цього має вистачити. Ось тут малий радгосп, припустимо. Навіть, напевно, краще ось так. Вирівняй за гроші. Ой, скасувати будівництво не треба. Асфальтна дорожка звідси сюди. Звідси кудись сюди. І сюди тут буде вже місто, житловий будинок. Ой, це боляче. На це буде боляче дивитись. Бо ж тут треба побудувати, щоб вони доходили. Ну, будуть хворіти, будуть хворіти. Саме місто я ось тут побудую, ось тут буде саме місто. Цей будинок я привласню тобі. Тут дуже багато працівників треба буде, дуже багато. Прям дуже багато. Ще якось один будинок побудую так, щоб вони доходили до тебе. Навіть не такий великий, просто якийсь маленький. Ось тут припустимо виїзд. І самі поля будуть. Давайте ось тут зробимо купу полів середнього розміру. Теоретично можна було б через зерносховище зробити, але я вже не довіряю зерносховищам. Ось сюди. З цієї дороги будуть йти ось тут поля середнього розміру. Ого, 700 тисяч буде коштувати побудувати настільки великий хімічний завод. А, це пластмасовий завод, прекрасно.
Лісгосп. Так, перевірка. Припустимо, ось хімзавод. Ось цей який величезний. Ти споживаєш гравій, я тобі буду давати. Ліс-кругляк, я тобі буду давати. Тут дофіга лісу поруч. Збіжжя буду давати. І нафту також підведу і буду давати. Потім пластмаса — це нафта і хімікати. Хімікати будуть приходити, нафта буде приходити. Прекрасно. Це прекрасно. Але тут має бути ще величезне, прям величезне місто. Для того, щоб сюди люди ходили. Скоріше за все, місто навіть розшириться сюди. Я думаю, звідси тут ще одне місто буде, яке буде забезпечувати тебе працівниками. Скільки треба на тебе? 60. Ось на пластмасовий завод всього 60 працівників. Типу тут маленьке містечко, яке буде забезпечувати вас. І тут, скоріш за все, величезне місто, яке буде давати 700 працівників вам. Це жах. Так, поля тут будуть. Все під контролем. Асфальтна доріжка. Звідси сюди. Звідси сюди. Ну, ось тут звідси діти тут. Байдуже. Прекрасно. Тепер рахуємо, скільки я зможу дозволити собі нафту будувати. Видобувати. 7 тонн. Неповна ефективність — це 7 тонн. Ой, я можу навіть напряму <laughs> звідси сюди підводити. Ось так. Нехай уявимо 45 звідси. Ось так 45. Ось тут ще 65. Між вами двома. Ось тут побудую. 60% непогано. Ось так звідси можна витягнути 60%. І звідси ще 30. Я думаю, останні два я міг якось більш ефективно побудувати. Знову ж нічого не втрачаю при перебудові. Ну, тому що це просто заплановані. Ось так 60. Ось так 30. Ну, ось так ще 20-ка. Нормально. Уявимо кожен з них половину ефективності, тому що тут більшість 60 з них, тільки ви вдвох трохи менше. Тому 3,5 тонни кожен дає. У вас 6. Це як 3 по 7. І це як 21 тонна нафти. На величезний завод хімікат треба... А, 14 тонн нафти. На хімічний завод. Теоретично можна закінчити з цією, ну, типу, чисто це підвести для тебе і все. А знаєте, що в мене тепер ще питання? А за турбіни електростанції ти споживаєш 8,8 тонн нафти. Може для цього міста побудувати окрему електростанцію? 217 тисяч. Бо якщо дивитись по вам двом, наприклад, то ти на 20 МВт навантажений, ти на 19. На 19. Враховуючи те, що ти окремо 4 МВт виводиш. Якщо сюди ми будемо вводити всього 3 МВт, 3 МВт, то можна буде не будувати окремо. Або будувати. От теоретично ви вдвох будете давати якраз таки нафти на ще одну на газову електростанцію. Ось ви вдвох будете давати достатньо нафти. Ви вчотирьох будете давати достатньо нафти для тебе. Для твоєї роботи. Ви вже ж автоматично під'єднались. Чому я не здивований? Давайте от ось так окремо з'єднаємо вас двох, щоб я потім перез'єднати було зручно. Ось так. І виводимо сюди все. Це прекрасно. Нафта є. А, ну все.
На хімічний завод все готове. Все підведене. Лишилось тільки тобі пластмасовий завод ще підвести нафту. Нам просто в нашій республіці стільки нафти видобувається. Що ж жах. Так я вибачаюся, де нафта? Ось тут переді мною. Піді мною. А, ось, ага. Ось тут. 50. Так, давайте поки що поставлю за долар, щоб вирівнювати. Бо тут вирівнювати ще треба. І на паузі тоді. Ось тут 60. Ось так ще 50 ефективності. Ось так ще 30. Ну, якось так. Ще тут бачу, що купа місць, які я не довикористовував. 5,50 це як 2,5. Тобто 15,5 тонн нафти. Коли мені треба 27. В будь-якому випадку другий істочник треба також під'єднати. Наливні вантажі. Ой. Я випадково пустив час, я не хотів. Звідси сюди, звідси. Перешкоджає пагорб. Тепер не перешкоджає. Ось так. Ще раз. Ні, ну не, ні, не кажіть, що перешкоджає. Не кажіть, що мені в обхід треба буде вести. Я вас зрозумів. Я загалом все зніс. Краще тоді наново перебудувати. Перебудувати і вести зверху вниз, щоб потім обійти цю гору. А давайте. А, я хотів сказати, давайте спочатку звідси все видобудемо. Але тут 40%. І тут, ну якщо по центру поставити 75. Фактично тут одна ефективна. Ну, вважайте, 7 тонн нафти. І щось тут 30%. Ось так. Ну і ось тут 37. Ну, як півтори. Я думаю, тоді краще замість тебе на 70 побудувати дві менш ефективні. Допустимо, ось тут. Ось так 60. І ось так 40, а по ітогу замість 70% я отримав всі 100%. Фактично тут дві свердловини працюючі, але це все одно 14 тонн. Це всього 14 тонн нафти нам. Треба саме ось цей істочник, який максимально незручно знаходиться для нас. А поки що хочу нагадати про існування моєї гри, посилання на яку ви можете знайти в описі. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного. Це також мене дуже сильно підтримає. Аж вперед, починаємо планувати. В такому випадку. Саме тебе. Ось так, раз, тут. Але питання інше. Чи зможеш ти вивести? О, зможеш. Вниз спускають спокійно. Саме вниз. Піднімати не можуть. Вниз спускають спокійно. Прекрасно. Ну так, спускаємо з холміка вас. Всю нафту. Ось тут ще. Ось так, 40% ефективності. Зберемо всю нафту, яку можливо. О, побудував прям. Ось так, тут перекрили те, що на горі. І лишилось ось так поставити. Тут 25%. Не паримось тоді над цими 25%. Теоретично на пластмасовий завод 27 тонн нафти буде з цих двох істочників. Так, перше з'єднання. Давайте друге тут. Звідси сюди можеш? Можеш. Далі спокійно собі поведемо, куди треба. Скрізь гору. Є. Ось так це буде виглядати. Та байдуже, нехай будується, якщо вже заплановано. Так, це буде давати мені якийсь відсоток нафти.
Давай тебе вже також побудую. Якщо все одно я буду це будувати. Так, 37, 41. А, 286 загальний. Загальна ефективність, тобто це як менше трьох трохи. Менше трьох, а тут 2. Як трохи більше двох. Нормально, нафти вистачить. Цієї нафти має вистачити. Хімічний завод будувати, який буде коштувати неймовірну кількість грошей. Але я сподіваюся, він зможе на максимум працювати. А знаєте, що побудувати треба? Малий радгосп. Малий радгосп треба прямо тут і зараз побудувати. І вперед заплановану інфраструктуру також в доларах побудуйте. Малий радгосп. 3 трактори, 2 комбайни, одна машинка. Як я зрозумів, це ідеальне співвідношення. Середні поля. Маленькі занадто маленькі, великі занадто великі. Ідеал середній. Ти ж побудуєшся? Ой, побудувалась. На весь розмір. Так, 3, 4, 5 поля. 6, 7, ось так. 8, 9. Вони навіть поїхали. Але тут все одно світло треба підвести. Так, ти сюди, ти сюди, ти сюди, а ти сюди. Прекрасно, 9. 9 полів. Також, якщо казати про світло, то дивись, не менше навантаження. Так, ти 20 МВт споживаєш. Ти споживаєш 19. 20 плюс 20, ага. Від тебе я за... Ага. Де споживання тебе? Так, питання... Ось сюди скільки йде? 1,3. Нормально. Але краще вже використати другу електростанцію і з неї вивести сюди. Це давайте я знесу ось тут. Я цю мережу роз'єднаю. 4 МВт піде сюди. 4 МВт з'єднайте сюди. І окремо 4 МВт підете сюди. Так, обхід. Але по-іншому ніяк. Для початку мені треба буде тільки... Давайте сюди підведемо підстанцію. Підстанція буде тут. Я просто, нехай, поки я планую. Ось так. Тепер трансформатор. Чи зможе я якось... Ні, вам окремий трансформатор в будь-якому випадку будувати, тому давайте ти будеш ось тут. Одразу тебе ще підбудую. Так, все вивів. І сюди. Все. Тепер буде світло. Де буде світло? Насправді кажучи, думаю, зараз вас двох позносити. Дати сюди ще дорогу, вздовж якої побудую ще поля. Середні. Типу раз, два, три, чотири. По ідеї, цього має вистачити на перший час. Ну, знову ж, нехай воно почне зростати, щоб коли настане час. Так, зачекай. Ти знущаєшся наді мною. Ні. Ти обіцяв мені промислове з'єднання. Ти знущаєшся наді мною. Ти мені обіцяв промислове з'єднання. Там було показано промислове з'єднання. Якого біса ви тепер кажете, що не буде промислового з'єднання? Такого не мало статись. Я не можу тебе знести. А, можу.
Пані, я думав, я не зможу знести, тому що там техніка є. Ну що ж, гаразд, давайте вже продовжимо в наступному відео. Поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок, ще по бажанню. Можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!